Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я розповім, чому матріархат змінився на патріархат в історії людства. Перехід від матріархату до патріархату – це складне і багатогранне питання, яке можна пояснити через низку соціальних, економічних, політичних і культурних змін в історії людства. Давайте розглянемо кілька ключових факторів, які могли вплинути на цей перехід, на такий довготривалий процес. Ну, перше, що варто зазначити, це те, що у період до аграрної революції, це приблизно десять тисяч років тому, люди жили в основному в матріархальних громадах, де жінки, як правило, мали важливу роль у родині та суспільстві. Це було пов'язано з тим, що жінки часто були відповідальні за збирання їжі та догляд за дітьми, що давало їм значний вплив у сім'ї та громаді. З розвитком землеробства та скотарства змінювався вже спосіб організації праці. І це принесло нові соціальні зміни. Чоловіки почали відігравати важливу роль у виробництві, оскільки землеробство вимагало фізичних зусиль. А також е, стада тварин, як зазвичай утримували чоловіки. З часом це призвело до зміщення влади в суспільстві в бік чоловіків. Також в зв'язку із зростанням ідей і бажанням розширювати власні території зросла кількість військових конфліктів, і народи почали розширювати свої території, з'явилася потреба в сильному лідерстві та організованих арміях. Чоловіки завдяки своїй фізичній силі стали лідерами в військових справах, що посилювало їхню роль у суспільстві. З часом влада почала концентруватися в руках чоловіків. Пізніше не тільки у військовій сфері, але вже в релігійній, економічних і політичних структурах. Це призвело до зміцнення патріархальних структур. З поширенням релігійних традицій, в яких часто ставалося так, що на перше місце ставали мужнє божество, наприклад, у стародавніх цивілізаціях Єгипту, Месопотамії, Греції та Риму, роль жінок у суспільстві ставала зменшуватись. Чоловіки почали асоціюватися з божественною владою, що в свою чергу зміцнило патріархальні структури. У багатьох релігіях чоловік вважається головним керівником родини і суспільства, а жінки часто мали другорядні ролі або обмежені можливості для публічного життя.
Крім того, в умовах комерціалізації і зростання торгових зв'язків, де чоловіки зазвичай обіймали керівні позиції в політиці, то жінки, як правило, залишалися зосереджуватися в домашньому господарстві. Якщо в ранніх суспільних суспільствах родина була більш організована за принципом матріархату, де жінки могли мати значний вплив через свою роль у родоводах та обов'язках в суспільстві, то з розвитком власності та передачі її по чоловічій лінії виникла ця патріархальна структура сім'ї. У цьому контексті передача майна і родової спадщини через чоловіка стала ключовим фактором змін соціальних структур. Ну і ускладнення соціальних відносин і розвиток класового суспільства призвели вже до того, що влада і багатство почали концентруватися в руках чоловіків, а жінки часто не мали навіть рівних прав з ними. Цей процес також включав не тільки розподіл праці, але й розподіл влади та можливостей для розвитку. Отже, період і перехід від матріархату до патріархату був багатоетапним і складним процесом, в якому взаємодіяли різні соціальні, економічні та культурні чинники. І, зокрема, це була комбінація аграрної революції, зміна військової організації, релігійні трансформації і соціальні зміни. Патріархальні структури стали домінувати в більшості суспільств, що призвело до таких явищ. Сподіваюся, ця тема була цікава. Дякую за увагу.